Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з УНР. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. А через 70 років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна.
День Соборності України! Україна соборна, разом до перемоги!
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.